Звук флейти здавна асоціюється з духовністю та високим класичним мистецтвом. Костянтин Перепелиця вперше взяв до рук інструмент у дитинстві. Відтоді з флейтою не розлучається. Працював у театрі, а згодом його музика стала частиною багатоголосся муніципального оркестру. І тепер на військовій службі в його житті головна вона – флейта.
А потім треба ще півроку, щоб... Це мелодійний інструмент, сольний, ведучий. Якщо у духовому оркестрі, то це замість першої скрипки. Музика – це моє життя.
З початком Великої війни виступи на святах змінилися творчими зустрічами у бомбосховищах.
Кожен виступ – це <laughs> є маленька історія. Ми виступали для військових у бомбосховищі. І дуже сподобалось, коли ми грали попурі на тему пісень Івасюка. Став військовослужбовець, там різні пісні, тобто попурі – це з'єднання низки творів. Він встав, тобто не без репетицій, без нічого. Він встав і з однієї пісні на другу, на третю, і так з нами відпрацював концерт. Тобто дуже сподобалось. І ще й такий голосистий хлопець.
Більш ніж чверть століття Костянтин прикрашав своєю грою культурні заходи у рідному Кривому Розі. На службі теж грає в оркестрі.
Тоді, у лютому 23-го року, коли я прийшов в оркестр, музикантів було четверо. Диригент і четверо музикантів. Професійний диригент, але без музикантів, ну, ви самі розумієте, важко, важко щось, якийсь колектив. Ну, згодом ще є, ну, призвались, прийшли ще музиканти. Зараз ми вже зробили програму, і у нас був виїзд. Ми виїжджали на учбовий табір, проводили концерт. Ну, знаєте, військовослужбовці з нами фотографувалися як з зірками.
Нині військові музиканти готують нову програму.
Оркестр більш зараз трансформувався в такий, як, знаєте, ну, агітбригада, може, ансамбль. От. І виконуємо пісні сучасних українських виконавців на тему війни. Потрібно ж не тільки, щоб люди, коли слухали концерт, щоб вони трохи відпочивали.
А без цих пісень. Але це все в сучасній обробці. І, ну, скажу вам так, що аплодували. Зараз готуємось до свят, які будуть. Готуємо програму, продовжуємо працювати.
Ділитися кадрами гри військового оркестру не можна, говорить музикант, але вірить, так буде не завжди.
Мрію зіграти гімн України в перемозі.
Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.